Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо парктронік від компанії Mitsumi, модель двадцять шість тридцять шість в сірому кольорі. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, також схеми підключення, встановлення датчиків, фреза в комплекті на вісімнадцять з половиною міліметрів розміром, центральний блок управління, до якого під'єднуються датчики, також дисплей зі звуковим супроводом, двосторонній скотч для кріплення і шість датчиків в сірому кольорі глянцеві. Зараз ми один з датчиків під'єднаємо до центрального блоку, до живлення, і візуально подивимося, як буде спрацьовувати парктронік. Під'єднали живлення дванадцять вольт до парктроніка. Ось так він спрацьовує. Дистанція до датчика у нас тут мінімальна, тому він спрацьовує одразу по нулях, тобто вказує, що перешкода дуже близько. На дисплеї у нас відображається по центру дистанція в сантиметрах і метрах до перешкоди. Ось бачите, спрацьовує на нуль чотири, це вказує, що перешкода у нас в сорока сантиметрах від датчику. І з якої сторони спрацьовує даний датчик вказано. Починає спрацьовувати парктронік від двох метрів до перешкоди, максимально близька дистанція це сорок сантиметрів.